Друзі, всім привіт! Сьогодні 18 травня. Була на базарі і покажу вам трохи ціни. Ціни на овочі я вчора знімала на базарі, є коротких відео ціни, але сьогодні все майже на десяточку дорожче. Так, купила полуницю 90 гривень. Не знаю, взяла на 50 гривень, бо я в цьому році ще не їла така, щоб солодка-солодка була. Така не дуже крупна, хоча на вітрині була крупніша. Спробую. На 50 гривень, я сказала вже. Так, огірки. Огірки сьогодні 45, вчора були по 35. Такі з пупиришками нормальні. Такі вроді непогані. Взяла кілограмчик. Помідори 60. Єдине, що сьогодні не подорожчало, це помідори. Теж взяла такі некрупні. Ось такі, побачимо, які на смак будуть. Помідори 60, огірки 45. Далі взяла цибульку домашню, такий пучочок 10 гривень. Ну, такий величенький пучок. 10 гривень. У нас сьогодні такий дощ сильний, багато на базарі не могла ходити, але... Так, зайшла в м'ясний, взяла ковбаску олів'є, вона 90 з чимось, щось біля 100. Гривень на 50 паличка, бо там чеки не дають. Взяла сира копченої паличку, вона 280, не знаю наскільки. І взяла одну курячу грудку, філешку. Це будемо робити ми шаурму. Грудка 156, по-моєму. Коротше, це все з м'ясного на 200 гривень. Потім на базарі у нас сьогодні ярмарок. Ну, я не пішла, бо на ярмарку також дорожче. Взяла отакої домашньої ковбаски копченої, вона 260 на 75 гривень. Запах смачний. На смак добре, я там куштувала. Ось такі сьогодні закупочки. Бачите, вчора знімала, нічого не брала. А сьогодні вже пішла, воно дорожче. І взяла отакої рибки, карасики. О, живі, пригають. По 90 гривень. Два карасика вийшло у мене на 60 гривень. Хотіла там почистити на базарі, щоб почистити, по 20 гривень. Ну, коли крупніше, я чищу там. А сьогодні думаю, ладно вже, ще 40 отдать за карасики. А бачите, живесенькі. Ось такі закупочки на сьогодні. Вдалих вам закупів, гарного настрою. До зустрічі в наступному відео.